Меморіал «Слава героям», що на Соборній площі, за день до офіційного відкриття освятили представники релігійних конфесій Бердичева. Коштом громади його зробили у відносно стислі терміни. У комплексі із вічним вогнем відтепер увіковічена пам'ять про тих, хто загинув за батьківщину у різні роки. Герої війн минулого століття та війни сьогодення вшановуватимуть тепер на цьому місці. Два шляхи поєднав у собі меморіал: дорогу трагічно загиблих на Майдані борців за краще майбутнє та шлях військовослужбовців, які ціною власного життя захищали Україну на сході в зоні антитерористичної операції.
Дійсно, дивлячись на цей меморіал і проходячи по пам'яті по історії України, по всесвітній історії, приходить на думку, що на цьому місці ми вшановуємо воїнів різних історичних епох, різних війн, воїнів, які виступали за різні, можливо, політичні ідеали, але разом із тим ми розуміємо, що ми вшановуємо тих, які душі свої і життя свої поклали за вітчизну.
Представники релігійних громад міста переконані, слава і пам'ять про героїв, які любили свою землю понад усе, назавжди залишиться у людських серцях. Адже герої живуть доти, поки про них пам'ятають. Боляче, кажуть, коли у родині героя з'являється новий герой. Коли живий старший ховає молодшого. Така втрата і ціна за мирне життя найболючіша.
Ветеран Великої Вітчизняної війни, стоячи біля стели пам'яті, слізьми згадує ті роки, коли він захищав свою землю від нацистських загарбників. Він казав, що я хотів цю річницю великої перемоги відсвяткувати разом із своїм внуком. Але він загинув. Загинув, захищаючи свою вітчизну, Україну.
Вічний вогонь у Бердичеві об'єднав бойову славу захисників України. Та, дивлячись на нього, варто не забувати про вогонь у своєму серці, переконані у релігійних громадах. Від його тепла залежить багато. Коли його нема, людина стає байдужою. Такою вона не здатна на щиру шану, а її пам'ять нічого не варта.
Интересно, что понятие «вечный огонь» — это понятие, которое существует еще из Библии, из Святого Писания. Находим Еще более 3000 лет назад Всевышний, обращаясь к Моисею, после того, как был открыт первый храм в пустыне, Всевышний говорит Моисею: прикажи всем священникам в храме, дай им указания, как вести службу. Одно из указаний, которое он говорит: вечный огонь должен гореть на жертвеннике и не погаснет. Еврейская философия говорит, что жертвенник, алтарь символизирует сердце человека. И таким образом мы можем спроецировать этот закон тоже по отношению к каждому из нас. В нашем внутреннем жертвеннике, в нашем сердце всегда должен гореть огонь. Мне кажется, именно этот огонь может символизировать тот вечный огонь, который горит здесь, возле этого мемориала. Тот огонь, который двигал теми героями, которые погибли за Украину. Огонь любви к ближним, огонь любви к своей стране. Тот пыл, который дал им силы пожертвовать собой.
Сподіваються представники релігійних громад на те, що у молитві Україні вдасться випросити мир у Всевишнього, що таких героїв не стане більше, що перемир'я врешті настане.
Дивлячись на цей меморіал, згадуються роки Великої Вітчизняної війни, коли наші діди, прадіди виступали проти фашистської, нацистської навали, і вони перемогли. Так само і Україна. Вона не є агресором, вона захищає свою землю. І неодмінно перемога буде з Україною і українським народом.